Від початку літа на водоймах в регіоні загинуло 14 людей, і одна з них дитина. Ми вирішили поспілкуватися з начальником міської рятувальної служби про те, як правильно поводитись у воді.
Лише за останні вихідні минулі 66 громадян України загинуло на водах, із них 10 дітей. Тому, хоча по засобам масової інформації, радіо, рятувальна служба, ми регулярно звертаємо на це увагу. Для того, щоб зберегти життя, не потрібно робити якісь там героїчні вчинки, а достатньо дотримуватись норм і правил, які вже давним-давно відомі. Не потрібно запливати за буйки. Друге, не потрібно підпливати до човнів, до значить, моторних човнів будь-яких, які пересуваються за буйками або біля них. Не потрібно пірнати в незнайомих місцях, тому що не визначена структура дна і глибина. Саме головний момент, на який я звертаю увагу, це заборонено вживати алкогольні напої, купатися в нетверезому стані. Дуже важливий момент, теж звертаю увагу шановних телеглядачів, що не можна залишати дітей без нагляду біля води. Коли компанія відпочиває, наші рятувальники частенько доволі діток буквально на кромці води вихоплюють і рятують, от, повертають в компанію. Заборонено плавати на надувних матрасах, надувних камерах, використовувати будь-які плоти. Якщо ти не відчуваєш ну, впевненості, або ти один, то взагалі не варто того робити. То просто, ну, присів, обмився десь вздовж берега, де відповідно, ну, місце бажане, яке ти знаєш просто. І ти знаєш структуру дна. В незнайомому місці вообще пірнати там і не можна цього робити, тому що ми не знаємо, що знаходиться під водою. Там може бути арматура, скло, куски бетона, будь-що. Воно може призвести до травмування. Но я ще раз хочу нагадати, що 90 десь 4% всіх трагічних випадків на воді пов'язані з вживанням алкогольних напоїв.